Діти, доброго ранку! Сподіваюсь, ви поки прокинулись у гарному настрої. Сьогодні ми з вами починаємо новий комплекс вправ ранкової гімнастики зі скакалкою. Якщо немає скакалки, можна використати будь-яку мотузку, хоч пасок від халату. Якщо задовго, складаємо декілька разів, щоб нам було зручно тримати десь на відстані наших плечей. Ну що, починаємо нашу розминку? Крокуємо. Добре піднімаємо ніжки, лі-, лі-, ручки в ліктях згинаємо, спинка пряма. Підборіддя не опускаємо, дивимося перед собою. Ручки вгору піднялись на носочки. Ручки тримаємо прямі, натягнуті біля вушок. Кроком. Ручки в сторони, на п'ятах. Ручки трошки назад відводимо. Крокуємо. Тримаємо ручки перед собою. Йдемо високо, піднімаючи коліна. Спинка пряма, пряма, ручки прямі натягнуті. Добре піднімаємо ніжку, опорна ніжка, повністю стопа притиснута до підлоги. Пам'ятаємо про це. Не піднімаємось на пальчики. Кроком. Побігли. Ручки зігнуті в ліктях, рухаються вздовж тулуба, перекат з п'яти на носочок. Дихаємо спокійно, носиком. Кроком. Відновлюємо дихання.
I got a new one, I got a new one. Them? No, is that, can I say them or not?
Зупиняємо ще раз глибоко вдих, видих, вдих і видих. Молодці. Беремо нашу скакалку. Вона також в мене декілька разів складена. Ніжки разом. Скакалка в прямих опущених ручках. Піднімаємо вгору. Добре. І опускаємо вниз. Заводимо за голову. Не поспішаємо.
Okay then. While you're here, I just want to tell you a little story. It's not a story which my daddy used to tell me. He was a king as well. I was
Скакалка натягнута. Ставимо ніжки нарізно. Скакалка перед собою. Виконали поворот.
In those days,
Два рази скрутили і повернулись назад.
you wasn't all about who's got the latest
В сторону. Скрутили, повернулись назад.
and who's got the latest fur on the back, you know.
Those days it was just me and a couple of the others, you know, doing the jungle boogie, you know. Jungle boogie. Jungle boogie. Hop, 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 hop. Move it, move it, move it. Do you really think this is ever gonna end?
Добре, підняли скакалку над головою. Виконуємо нахил в бік. Пружинячи на три рахунки. Три рази в один бік, вихідне положення і в інший бік. Ось так.
Move it, move it.
Лише в бік, невелика амплітуда.
Move it. You like to.
Вниз не нахиляємось.
All girls all over the world. Original King Julien for the girls, man. I love how all the girls move their body. And when you move your body, you can move it nice.
Молодці. Опускаємо вниз.
All right?
Виконуємо нахил вперед, скакалку перед собою. Ось так. Ніжки прямі, не згинаємо в колінах.
Physically fit, physically, physically, physically fit, woman, nice, sweet, fantastic. Reaching for the ocean and the big Titanic, woman, and nice, sweet, energetic. Reaching for the ocean and the big Titanic, woman,
Молодці. Ставимо п'ятий разом носочки нарізно. Скакалка в опущених ручках. Виконуємо присідання. Присідаємо і піднімаємо скакалку над головою.
I like to move it, move it.
І встали.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it.
П'ятий разом притиснути до підлоги. Ось так.
Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you cute.
Молодці. Кладемо скакалку на підлогу перед собою, ставимо ручки на пояс і стрибаємо вперед, назад, вперед, назад. Крокуємо на місці. І ще раз повторимо. Стрибаємо на носочках. На повну стопу не стаєте, на носочках. Вдих, видих, вдих, видих. Глибоко вдих, видих. Ще один раз. Дуже добре. Зарядка закінчена.